І ото тако, друзі, ото, оце, оце сьогоднішня рибалка. Опа! Слава Україні, рибаки! Радий вітати вас на каналі ProFeeder. Сьогодні в мене такий весняний, трошки такий похмурий, з дощиком ранок. Е, приїхав на озеро Ласківці, хочу половити карася. Є інформація, що почала тут гарно клювати рибка. І от, друзі, можна половити хороших карасиків. Будемо сьогодні ловити рибу на флет. Е, вважаю, що флет є така досить продуктивна е, оснастка, можна на неї гарно половити карася і коропа, і взагалі по всій такій хорошій рибі вона дуже добре працює. Як на мене, то відносно інших оснасток вона динамічна, нею можна швидко в темпі ловити, тому, друзі, хто любить таку рибалку, а не просто там закинути і сидіти, флет якнайкраще вам підходить. Власне, сьогодні я спробую вам показати, наскільки успішно можна ловити весною флетом. Що стосується вибору прикормки, тут все максимально просто. Для флета найкраще підходить метод мікс. Маю сьогодні з собою декілька видів. В Ласківцях гарно працює тигровий горіх кукурудза, вже показала практика, його я замішаю. Заливаємо просто ліквід е, водичку, задаємо в пелиці, даємо час настоятися. Також е, хочу ще сьогодні половити на наш карась-часник. Це така прикормка, яка працює завжди, і рибка її дуже таки любить. Тут десь пів пачки, думаю, для флета нам буде більш ніж достатньо. Насичений гарний аромат чеснику. Треба карасиків гарно погодувати. Проте флет не потребує дуже багато прикормки. Так, даємо водичку, замішуємо гарно все руками. Така у нас прикормка, треба дати їй трошки часу настоятися. Буду сьогодні використовувати свої фідера. У мене вони до дев'яноста грам, в рості три шістдесят. Оснастив їх ось флетом. Це у нас інлайн, дуже гарно буде видно клювання. Поводочок у мене тут з такого спеціального поводкового матеріалу для ловлі коропа. Гачок, здається, Owner, восьмий номер. І будемо ловити на попапи шість міліметрів. В чому перевага флета весною? Він дає дуже гарну презентацію і можна підібрати ключик до самої капризної рибки. Зараз Прикормочка настоїться, будемо їх забивати і кидати, друзі, в воду. Вже не терпиться пошукати тих весняних карасиків. У нас сьогодні буде така пошукова ловля. Флет, в принципі, пошукова оснастка, можна не кліпсуватися відразу, можна пошукати рибу ближче, далі. І потім вже собі проаналізуємо, звідки буде найбільше клювань, там будемо ставати. Можна, друзі, весною не годуватися дуже сильно, так як риба ще не дуже активна. Тому буде в нас така пошукова рибалка. Будемо зараз закидатися. Ох, друзі, відчуваю, що сьогодні будуть карасі дуже і дуже гарні. Щоб зробити, друзі, нашу рибалку результативною, потрібно враховувати всі нюанси. Ось така оснастка, тут стоїть Quick Change, можна поводочки змінювати. Головне зробити правильну презентацію. Беремо голочку, беремо попапчик. Тут гарно працювали жовті попапи. Попап шість міліметрів. Вони йдуть високої плавучості, тому наш гачок вони будуть підносити відразу. Що потрібно зробити? Потрібно їх підрізати трохи. Так, ставимо фіксатор, підтягуємо. Для зручності зразу візьміть собі ємкість з водою і провіряємо. Оп, все, наш, наш попап плаває. Гачок на жало він не ставить. Підрізаємо зовсім небагато. І дивимося. Все чітко. Ставимо наш попапчик, флет і даємо наш методмікс. Він вже гарно втягнув водичку в себе. В Ласківцях добре працює оцей тигровий горіх кукурудза. Як на мене, то риба тут на нього дуже гарно відкликається. І забиваємо. Гарненько забиваємо. І, друзі, обов'язково потрібно давати ще флюрогель. Можна йти так рукою дожати. Даємо ще флюрогель декілька капель. Так на попап, на сам пелець. І все, друзі. Ось така в нас вийшла цукерочка для наших карасиків. Воно гарно розкриється і буде дуже-дуже смачно лежати на дні. Наголошую, що флети я використовую не дуже важкі, сорок-тридцять грам. Більше не потрібно. Все, друзі, в воду.
Настоялася вже наша прикормочка, готова. Я її ще додатково перебив через сито, щоб вона була така збагачена киснем. Зараз заб'ємо ще флет один на наш карась-чесник. Так, абсолютно та сама процедура. Ставимо наш попап. Попередньо вже гарно відбалансований під даний гачок. Даємо нашого корму. Дуже ароматний чесник. І забиваємо. Карасі люблять такі запахи. На наш флет також буду давати флюрогель. Декілька капель. О, от така оснастка. Такими, друзі, сьогодні варіантами будемо ловити. Перший це у нас прикормочка і методний мікс. Так, тільки одну рибку витягнув. І тут у нас, друзі, відразу ще одна покльовка. Щось я бачу, вже не встигаю за цими карасями. Закинув одну на кашу нашу чесник, от власне, от друге клювання на неї, і на метод мікс витягнув такого кабана здорового. Фух, ого, але піддавлює, але піддавлює карась. Може бути навіть коропчик невеликий. Тому що тут в озеро запускали були недавно рибку. Так, хто в нас там? Ні, друзі. Похоже, ніби карасик. Карасик, карасик. Є. О, але кабани. Такі, друзі, гарні карасі тут. Покажу вам зараз ближче. Ну, цей трошки менший. Переважно одна дистанція. Дивіться. Такі карасі. Цей клюнув на метод мікс, а цей клюнув на сипуху. Це початок мені вже подобається.
Помітив, друзі, один такий недолік в моїй сьогоднішній рибалці – це то, що я використовую шнури. Шнур не має взагалі ніякої амортизації, він не розтягується. Для ловлі на класичний фідер він найкраще підходить, інформативно передає клювання. А тут, друзі, поставив флет, поводок. Получається, у нас така глуха оснастка. Флет інлайн, риба як клює, то я не знаю, зриває тут до кліпси всю, всю, всю нитку. Карасі дуже сильні. От попався був ще мені один такий коробчик, то я думав, що він взагалі зараз мені того фідера стягне в воду. Дуже сильна тут риба, дуже гарно клює. І от, друзі, не повторюйте моїх помилок, завжди використовуйте жилку при ловлі на флет. Того, що коли це все настільки, виходить, жорстко, то розбивається в риби губа, риба може сходити. Ну, у мене ще сьогодні такого не було, але в практиці я знаю, що так є. Так що, друзі, максимально стараюся виважувати вудилищем, того що вудилище в моєму випадку це єдиний елемент снасті, яка гасить ті ривки риби. Помаленьку викачуємо, викачуємо тих карасиків. Ну, дуже-дуже гарна риба. Було якихось зараз пару піків, напевно, що перекину. Треба, друзі, темпувати. Флет також вимагає якогось таймінгу, перезакидання. В основному це двадцять-двадцять п'ять хвилин, можна навіть швидше, в залежності від активності риби. Ну, я стараюсь так через хвилин двадцять перекидати. Але, друзі, де там? О, вже є покльовка. Тут, тут з рибою треба. От, щось смикнуло і нема. Тут треба по піках цих перекидати. Ух ти! Але навалюють. О, це покльовки. Таке, друзі, клює, що серце в п'ятки.
Фух, ледь, ледь, ледь встиг. Перед цим була одна холоста покльовка, от риба клюнула, не підсік і, і все, і риби нема. Можливо, якщо був би глухий монтаж, то була би рибка. Тут флет інлайн і він поплив. Хто в нас тут? Хто в нас? Хто в нас? Карасик. Малесенький карасик на пів кілограма, а то й на грам сімсот. Ох ти. Такі, такі, друзі, карасики в руку не влазяться, навіть важко його втримати. Супер риба. О, друга, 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 друга. А друга тут. О, це, друзі, карасячий розрив. Капець. Але давить. Тільки но хотів того відчепити, а тут вже друга палка поїхала. Забиваю прикормку вже по-новому. Помітив, що одна методмікс клюють трошки крупніші, на сипуху менші. Значить, сипуху під низ, трошки методміксу зверху, виходить економно і результативно. Що там таке? Що там таке? Але карасі, друзі. Оце монстри. Оце монстри. О, ще більші. Це, напевно, я не знаю. О, леска руки ріже. Зараз покажу вам, друзі, ту рибу ближче. Дивіться, друзі. Це так розмір. Моя нога. Мій сорок другий. І карасик. Я думаю, там грам сімсот-вісімсот точно. Добра лопата. Покажу вам зараз, як я забиваю прикормку, щоб клювали такі монстри. Попап я майже не змінюю. Він такий жовтенький, яскравий, свою функцію виконує. Рибу гарно збирає. Так, друзі, беремо нашу прес-форму, ставимо сюди попапчик в місце, засипаємо жменьку пелицю, зовсім трошки, і далі забиваємо флет чесником. Карась чесник. Зажимаємо гарненько.
І в результаті у нас виходить ось така презентація нашого флета. Пельчик весь зверху, по краях у нас прикормка, даємо ще флюрогелю. Вже в мене закінчилось, треба взяти новий. Риба любить його тут. І от на це, друзі, як на мене, найрезультативніше клює сьогодні рибка. О, це так покльовочка. Десь, напевно, від перезакидання пройшло хвилин десять. Якось таким інтервалом він тут бере. Підійшли, поклювали, відійшли. Гарно, друзі, дуже гарна, сильна рибка. Головне не пропустити той момент, коли карась весною починає клювати. Як на мене, то весною він клює найкраще. Знов такий добрий там кабан, якщо не короп. Ні, друзі. Такий пляцок, що як має бути. Такі, я не знаю, шістсот-сімсот. Як би <laughs> дивно це не звучало, але стандартні карасі в нас всі за пів кілограма. Фу, знову якась непогана рибка. Але гарний бій дають, але давлять. Давно я вже так не кайфував від карасиків. То все ловиш якісь такі двісті-триста грам за щастя. А тут такі просто капці. І ото тако, друзі, ото, оце, оце сьогоднішня рибалка, дуплет. Зараз якось будемо пробувати їх витягувати. Блін, цей же в березі, той там. А, давай ходи сюди.
Ще такі, друзі, карасі не маленькі. Так, на базу доставили, давайте ще, ще другого. Головне підсікти. Риба є. О, теж розмір дуже класний риби. Кажу, вони заходять, якось так дуплетами клюють. Період, ну, може там клюнути через хвилинку-дві. Але от видно, що якщо підходить, то підходить їх декілька рибин. Ух. І ще один карасик. Не знаю, друзі, емоції зашкалюють. Рідко коли вдається так половити карася. Радує сьогодні нас риба в Ласківцях. Скажу вам чесно, рідко бувають такі рибалки. І от на початку сезону так високо піднести планку, навіть не знаю. Просто от коли наловив купу великої риби і потім їхати знов на рибалку, <laughs> знаючи, що такого може не бути більше. Ну, коротше, друзі, це, це такі одиничні рибалки, які назавжди запам'ятовуються серйозно. От, справді дуже-дуже кайфова ловля. Грубий карась, стоїть на кормі, клює. Просто на два вудилища розрив. Не знаю, мені сьогодні, ну, дуже і дуже сподобалося. Прикормка наша працює безвідмовно, метод мікс також в поєднанні дає просто нереально крутий результат. Метод мікс я сьогодні використовував кукурудза, тигровий горіх AnVi Fishing і прикормка AnVi Fishing карась чесник. Це, друзі, той склад, який сьогодні реально тут розриває. Хочу вам сказати, що в порівнянні з вбивцею карася відразу видно результат. Флет краще дає рибу, вбивця карася не має того темпу, не має тої презентації і однозначно флет тут виграє. Тому, друзі, беріть флет, ефективно ловіть. Прикормочка робоча, можете пробувати.
Зараз, думаю, ще спіймаю декілька рибок і будемо закінчувати нашу рибалку. Вже не терпиться вам показати, що я сьогодні наловив. Опа, є, є, є. Тільки но одного зняв, хотів перезарядити флет і зразу другий. Надзвичайно сильна риба, надзвичайно класна рибалка. Хочу вам відверто сказати, що трохи вже навіть і втомився. Перезакидати, кидати, ну, кайф просто неймовірний. Морального задоволення, я не знаю, на рік вперед. Гарно піддавлює. Особливо вже коли тут підходить до берега. Дуже і дуже гарна риба, друзі. Так, карасик, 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 карасик. Ого! Ходи сюди. Оце так розмір, друзі, жовтий такий, великий, гарний, набитий. Відловив я сьогодні практично всю рибалку на отакі жовті попапи. Це у нас слива шість міліметрів. Реально, друзі, розрив, рибка гарно на них відкликається. І за всю рибалку, напевно, я поміняв їх штучки чотири. Тобто дуже економна і ефективна насадка. Будемо на цій рибці завершувати нашу рибалку і зараз вам покажу, що я сьогодні там наловив. Опа! От такий тут, друзі, мішок. Такий, друзі, мега улов в Ласківцях. Я не знаю, чесно, скільки тут тих карасів, більше тридцяти це точно. Тут просто їх тьма.
Отака тут, друзі, в нас вийшла мега крута, супер, я не знаю там яка результативна рибалка по карасю. Зловив шістдесят дев'ять карасів, середня вага риби приблизно п'ятсот двадцять — п'ятсот тридцять грам. Друзі, справжній космос, весна, карась, нереальні емоції просто зашкалюють. Бачили всі, що у нас сьогодні працювало, яка прикормка, як ми ловили, тому кому, друзі, було корисне дане відео, не забувайте підписатися, поставити лайк, підтримати україномовний контент. З вами був Аношкін Іван і канал ProFeeder. До нових зустрічей на рибалках. Все буде Україна!